На столичній горі Щекавиця розташовано одне із найстаріших мусульманських кладовищ Києва. Це місце останнього спочинку татар, які переселилися до Києва ще у дев'ятнадцятому столітті. Сьогодні цвинтар перебуває у занедбаному стані. Скрізь буяє висока трава, могили іржавіють та руйнуються, надгробки, на яких майже не розібрати імен, і повна відсутність догляду. Саме через людську недбалість мусульманський цвинтар сьогодні зникає. У ритуальній службі при Київській міській державній адміністрації, яка відповідає за стан кладовища у столиці, нам заявили, що не знають, хто відповідальний за стан цього кладовища і до кого треба звертатися із цим питанням. Тим часом цвинтар продовжує свій занепад. Погляд за цим місцем став би виявом поваги до минулого, до мусульманської спільноти та свідченням нашої відповідальності перед тими, хто колись називав Київ своєю домівкою.